Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-Проводник. Ви, мабуть, мене потеряли. Це не моя особиста думка і бажання не виходити в ефір. У нас е, сильні повреждення були, розрушення. А, ін- Інтернету не було, так що сьогодні дали, сьогодні я з'явилась. М, Дякую вам за підтримку, дякую тим, хто пише, що а, безпокоїться за мене, що я там не виходжу в ефір. Угу, переживаєте. Добре, давайте подивимося, що у нас тут. Хтось слідкує, відслежує за війною, хоче прояснити ситуацію, пишіть свої коменти, пишіть запитання. <clears throat> Хто хоче спонсорувати, спонсоруйте, донатьте. Мені потрібна ваша підтримка. І дивимося питання. Е, Тут Світлана тут раз написала мені в минулий раз, написала запитання. Задаю многим тарологам оп- вопрос о а, а м, не понимаю, а никто не гадает на Медведчука. Интересно, что покажут карты? Какую роль сыграл Медведчук на подмене Путина на двойнику? Ну, я хочу сказати, ну, св- свою думку особисту. Вони були завжди підміни, і це в традиції росіян, там завжди були двойники, тройники. І наскільки я чула інформацію ще раніше, а, лет так п'ятнадцять назад, то там казали, їх було штук дванадцять підмінних. А <clears throat> якщо це така велика проблема, давайте подивимося. А зіграв е, роль якусь Медведчук, тому що він же ж кум Путіна. Давайте подивимось.
Ну, він, а, знаєте, була така момент паузи, і по правосуддю тут е, боровся він з этими всеми подменами, то есть у нього тут е, було сопротивление и довольно-таки активне по поводу подмены. А потом ситуація обнулилась, і ця ситуація була из-за женщины молодой. То есть він как-то так почав захищатися, бо йому було що терять. І воювати как бы за вот эту всю історію йому не хотілося. <clears throat> Угу. Ну, він очікував по колесу фортуни. Тут жена, скорее всего, це жена м, Путіна, Людмила. Мгм. Ну да, жена Путина тут Людмила якось сопротивление имела по этому поводу. Потом це сопротивление опять же затухло, загасло, загасили, так сказать. Да, появився тут мужчина, і вона поняла, що тут шанс есть как-то всю цю історію замять. Та й діти теж, да, за дітей надо було подумати, от, при- виясняти ці всі а, ситуації. Тут заблокировали. Заблокировали. Да. Уход в обман, как бы в жертву, ну, мгм. Тут э, з трьох сторон було сопротивление. Ну, знаєте як, е, м, вообще іде по, по всьому е, розкладу така фраза «своя рубашка ближе к телу». Ну, то есть э, це сопротивляться можна до определенного моменту, а потім, коли це тобі а, заважає жити, ну, і це тебе лично не стосується, как бы, особо, да. Ішли сильні маніпуляції. Ну і поняли, либо заниматься своей жизнью реальной, либо там э, сопротивляться, але бачили, що немає смысла взагалі. Е, Вирішили подождать, що вирветься наружу. А воно нічого не вирвалося. Воно вийшло, що а, ця луна усугубилася ще, ще більше, как бы, прорив не в- із е, цієї історії, а наоборот вовнутрь. І, ну, нересурсно стало взагалі е, з, з цим зв'язуватися. Що тут покрито мраком і тайнами. Кажуть, ну, смерть рассудит, who is who, а смерть не рассудила. Ну, це було раніше. Поняли, що тут немає смысла, ну, та й страшно було. Страх тут присутствує. Да, длительный период часу, как бы сопротивляться и а, ілюзії так ілюзії, роз, розчаровані вони в цих ілюзіях. Давайте тоді вже, коли пішов, пішла така пляска, давайте подивимося, а чого тоді забрав Медведчука Путін, ну, обмін зробив, пам'ятаєте, їх же ж поміняли Медведчука як кума, типа. Це для чого було зроблено? Для чого? Якісь цели були? Для прорыва. Да, иллюзии создать. Не создать, а ввести надалі в ілюзії людей, що, ну, типа, що це ж мій кум. Тобто тут театр продовжався, називається. Ну, і діти, типа, зв'язані. Угу. Ну, не хотілося, щоб це а, превратилось, оця вся ситуація підвісилася в жертву, превратилась на длительный период времени. Поняла. А тепер а, хотіла ще з, а, діти, діти, дівчата. Вони ж в курсі цієї подміни? Дочки. Угу. Угу. Вони подигрують цим обманом. Ну, знаходяться, тобто їх поставили перед фактом. Либо ви сидите, мовчите, е, в цій луні пребуваєте, да, і в цих маніпуляціях, що типа, ну, у нас сім'я, і ми тут о, обмежені. Вони обмежені цією тяжестю. Тобто вони как бы, ну, смирились і смирились. Жи- Живы, здорові і продовжайте. А отсекать вот эту тяжесть разбитого сердца вони стримуються.
Уход в прояснение цієї ситуації, ну, как-то наблюдають за тим, за тим, тим фінансовим потоком, який їм предлагають. І це постійний цей стабільний такий доход іде. Тобто тут іде договоренность, ви мовчите, ну, підтримуєте цю гру, а ми вже как-то вас спонсируємо. Угу. Тут о трьох чоловіках іде мова. Трьох спонсирують щасливої сім'ї цієї жертви. То есть папы нету, ну, за молчание ми платимо гроші. Добре. А, тут підвияснили. От дивіться, написали там комент мені: Чонгар — це не Крим, не в Криму, а Херсонська область. Ну, понятно, що Херсонська область. Я кажу, що там в Чонгарі мост, який соєдиняє, там же ж е, проїзд в Крим, е, там були пости. Там був кордон між Чонгаром, між Кримом і Херсонською областю, ну і Україною. От я про це і казала. Так, давайте подивимося, що зараз тут відбувається, тому що тут сьогодні на самого утра лупашили так інтенсивно. Що вони хочуть? Що вони хочуть? Що зараз тут відбувається? Спочатку подивимось, що зараз тут відбувається. Угу. Чого очікувати нам? Чого нам очікувати? Ну, ви знаєте, перестрілки, кажуть, на э, длительный період времени э, не, не буде тут вони їх обмежить, тобто це ненадовго. І хочуть. Угу. Це інфраструктура, да? Угу. Тут не получается сломить, пробить, налякать. Понимаєте, тут іде такий, атакують по правосуддю, атакують людей, Тут ідуть дійства активні, це вони хочуть таємні. А що в цих таємних діях? Що це за таємні дії? Шукають виходу із цієї луни. Що за луна? Тяжесть неймовірна. Тобто у нього, у них тут дуже велика тяжесть. Перемогти вони не можуть. І що? Ну, вирішили, що. Угу. Ну, вони не можуть із-за річки. От кажуть, от із-за водоёма вони не можуть активничать, і длительный период времени у них нічого не виходить. Можуть тільки обстрілювати по домам, по стабільності і такі е, обманні йдуть маневри, хитрі. Угу. Вичікують, а, вичікують, розуміють, що попали в тупик, і, знаєте, от, а, бажання разрушить, а, розбить, сломать. Тобто не нам, ну і не вам. Тобто така історія. Сильно а, команди ждуть від е, вищестоящого начальства, що їм робити далі. А що вони хочуть? Ну, вони бояться, бояться м, работать, кажуть, на износ, вот этого бояться. Ждуть удобного момента, але розуміють, що сили уходять. На ем, очікування у них великих. Сейчас я свечку запалю, поставлю. Сейчас, секундочку. Так. Ожидания отсікаються. Чим? Не показують далі. Хочеться розібратися. Угу. А що, що вони тут вичікують іще? Що вони вичікують? Та вже не знають, що й очікувати, тому що а, сильні обстріли по ним летить теж дуже добре. І тут обнуляться. Ну, от не знають, то ли починати щось по-новому, то ли. м, мгм. Ну, получається, що вони справитися не можуть з цією ситуацією взагалі ніяк. Топчуться на місці. Ну і де проясниться, що закінчиться їхнє начало, знаєте, от, як вони а, думали, що це буде новий якийсь етап, да? Виясниться, що це конець. Тобто новий етап, е, начало нового наступу перейде в кінець, що все закінчиться. Угу.
Очікується цей кінець через короткий період часу. Судьба тут міняється. В будущем по миру быстренько прийдеться ретироваться. А, все поняла. Тут быстренько по миру, м, по їхнім ідуть обстріли, по їхнім разрушення йдуть, по, по їхній території. Оце вони узнають, да? Ага, ну вони будуть жертвами, да. Прийдеться уходить. А вони, с- а вони сидять і ждуть грошей. Замість того, щоб уходить, уїжджати, да? А вони ждуть то, що їм пообіщали. Фінансове. Тут, тут якісь ожидання, вони обороняються, їм пообіщали ем, приличну суму за те, що вони розрушають у нас інфраструктуру, дома і все остальное. І от эти ожидания їх блокирують. Ну, блоки... доблокируються до смерті. До речі, я дивилася ще інформацію вчора. Мені цікаво було, скільки їх там на лівому березі, то задала таке питання, їх там типа десять тисяч. Ну, це е, просто ра- е, заради цікавості, їх там багато на лівому березі Херсонщини. Кажуть, ні, менше. Я питаю, їх там п'ять тисяч, кажуть, ні, менше. Я питаю, там їх тисяча, а кажуть, ні, менше. Так що, люди, все идет туда, куда идет. Да, вот їх все менше і менше. Їх там дуже мало залишилося, вони там домовилися, домовилися, що уходить е, в жертву, в- будуть в разрушенні. Понимаєте? Ну, хочуть оставатися, хай остаються, доб'ють їх, короче, тут. Уже остатки роскоши остались там на лівому березі Херсонщини. Да, судьба міняється. Кажуть, е, потерпеть надо перерывчик. Дьявол тут е, розгуляться, виясниться, що м, боїться м, надалі е, в таких темпах. Ну, нічого не буває безконечно. Угу. І вони ждуть команди. Ну, такі віслюки. Добре.
А, Станіслав, давайте подивимося, що там зараз відбувається. Там сильно обстрілювали, він же ж на березі Лімана, Станіслав. Давайте подивимося, що там відбувається зараз. Ну, там все очень сложно. Дуже важко, сильно важко. Ресурсу немає, отстаювати приходиться, а, захищатися приходиться, работать немає де. А, д- м, там инфраструктура, то есть там свет, газ, вот этого всего нема. Війна, як раніше, воєнні действия, м, то. А що це за ілюзії? Що це за ілюзії? Не показують, що це за ілюзії. Кажуть, не треба розказувати цього. З другої сторони, обнуляється історія, обнуляється. Через короткий период времени тут судьба буде меняться. В сторону стабилизации ждать надо. Ждать, коли з дьяволом покончить. З дьяволом покончить з трьох сторон. Вот ожидать. Закінчу з дьяволом. Тут трошки залишилося. Чекаємо. Да, перестрілки. Бачите, перестрілки, уход від перестрілок буде а, в такий емоційний стан. Ну, по правосуддю м, переживання ще що. І ще будуть пострадавші, ще будуть на будущее. Е, і ще будуть загиблі. Ну, така тупикова ситуація. С одной стороны, непонятно, с другой стороны, е, де- ну, як непонятно, понятное дело, потому що там інформації ніякої немає, вони не получають, считай, із-за того, що е, немає там світу, допустим, електрики, немає інтернету, і приходиться ховатися, м, п- перебувати в луне. Ну, тут женщины в основном, да, женщины. И угу. Инфраструктура сильно повреждена. Повреждена, да? А ну, ну, покажите. Ну да.
Поки не работають, поки не ремонтують, поки немає, кажуть, смысла на даному етапі це все робити. Добре. Виясниться ситуація. А, вияснять ситуацію, бачите, вони как бы при, присі, при, просікають, присікають. Угу. І очікувати. Очіку, очікують якогось обмана, стримування агресії. А що за обман? Тут якась хитрость, да? А, ну, обороняються від е, того, щоб стати жертвою. Це м, ті дрони, да? Та вже, кажуть, не знають, від чого оборонятися. Угу. Дуже важко. Ну, тримайтеся, люди. Тримайтеся. Вже більше ждали. Головне вижити. Ну, тут, понимаєте, тут одна на майбутнє кажуть, е, м, навіть зараз і не думають, е, у них таке упадническое состояние у людей там, а, таке состояние обреченности, тому що жертви є по Ієрофанту, і шанс е, на те, що через воду м, быстро це зак... А, скоро це закончится, не быстро, а скоро це закончится. Що вода їх спасає, там же ж лиман, считай, видно, якщо вдруг що, то. А це обстріли чи окончання? Угу. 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 Що вони скоріше закончаться, да? Обстріли скоріше закончаться. Хочеться прояснити. Ага. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Ставте питання, пишіть свої коменти. Удачі всім, тримаємось. Пока-пока.